Добрий день, ми на каналі Koza Brothers і Нова Україна. Вітаю всіх наших глядачів. Сьогодні у нас будуть дуже цікаві теми. Нагадаю про ціль нашого каналу. Ми візуалізуємо майбутнє України, візуалізуємо, щоб Україна стала зовсім іншою країною, переможною, економічно розвиненою, прикладом для інших і повністю відрізала старі практики, як корупція, там, колаборації і так далі. І сьогодні у нас такою темою, червоною лінією нашого ефіру буде Дональд Трамп. Так, ви знаєте, багато є подій і щодо припинення війни в Україні. Вчора було дуже багато заяв з цього приводу, і цей дзвінок Трампа Путіна, врешті, який відбувся. І взагалі цей перший місяць Дональда Трампа на президентському кріслі, що було зроблено, які були очікування, оце все хочемо обговорити і подумати з точки зору, як це все може відбитися на Україні, на нашому майбутньому. Кирил, добрий день, вітаю тебе.
Добрий день. Привіт всім глядачам.
Перше хотів тебе запитати на рахунок твоїх очікувань від президента Трампа і як цей місяць пройшов з твоєї точки зору. Що ти для себе помітив, що для тебе здивувало?
Ну, я перше сказав би, що я сам поставив себе на місце американця і подумав, за кого б я проголосував, коли були вибори в листопаді. І я думав, ну, довго думав про це. За 2 дня до виборів я прийняв рішення, що я би проголосував все-таки за Трампа. Головне, що вплинуло на моє рішення, це я сподівався, що байденська адміністрація під вибори вона щось змінить, може посилить Україну значним чином, але цього не сталося. Навпаки, від Зеленського я почув ще більше критики. І я зрозумів, що ця адміністрація не тяне виклики епохи, виклики часу. І я прийняв рішення, що я би проголосував за Трампа. От, зізнаюсь. Але в день, коли вибори відбулися, я прокинувся о 6 ранку, я знав, що вже можна, в принципі, подивитися в новинах, і там вже буде видно, хто перемагає. Зазвичай так воно і є. Хто перемагає, той і перемагає загалом. І я бачив, що там більшість штатів вони за Трампа.
І у мене було таке відчуття легкого страху, чесно кажучи, бо, ну, Трамп — це невизначеність, це незрозуміло, що воно буде, яку він позицію займе, як він себе поведе. І у мене такий був легенький страх, і я пригадав, що коли Зеленського обирали теж на виборах, у мене теж, коли він, я теж був за нього, але коли все-таки його вибрали, у мене теж було відчуття такого легкого страху, бо все-таки це президент воюючої країни, і що буде, якщо буде війна, це ж актор 95-го кварталу, а тут війна, і все-таки якийсь такий легенький страх був, хоча до цього я був більш таки впевнений, да? Ось, і, ну, я, в принципі, дуже швидко цей страх пройшов, я якось акцептував таку ситуацію. Тому цікаво, що я помітив таку от паралель між приходом Трампа і приходом Зеленського.
Угу. Цікаво, цікаво.
Ну, це щодо того, як я бачив прихід самого Трампа. Але, ну, що змінилося, це очевидно, що змінилася світова тенденція. Зараз джерелом непередбачуваності, така стратегічна непередбачуваність, вона виходить від Трампа, а не від Путіна. Раніше, як не крути, все це йшло від Путіна. Він задавав порядок денний на світовому рівні, він лякав світ, всі боялися, що скаже Путін, всі боялися, що зробить Путін, а зараз всі бояться, що скаже Трамп, всі бояться, що зробить Трамп. Уже вся увага світу повністю направлена на Трампа. І мені здається, що нам це вигідно, що для нас це великий плюс, що світ, він з таким, так трепетно, да, хвилююче, він уже дивиться не в сторону Росії, а в сторону Америки. І, відповідно, він тяжіє більше до американської позиції. Добре, і що виходить такий західний лідер, він відіграє роль такого лідера в цьому питанні. Для мене, я відчуваю, що це добре і для України, і для всіх країн.
Дуже цікаво. Угу. Ну, я, якщо так подумати, ну, я не знав, що Трамп виграє, так, да й мене теж дуже сильно хитало в цьому всьому. Але коли оцей момент, коли він уже виграв і почав якісь певні кроки робити, то я, знаєш, таке відчуття пройшло, особливо після його промов, там, промови на президентської, таке відчуття, що в мене таке було, що світ врятований. Тому що ніхто цього не контролював. Ніхто нічого не міг контролювати, це все там, ця вісь зла, ну ніхто не міг нічого протиставити. А тут якось так з'явилася сила, яка якби сильніша за це все, і ну, таке відчуття було, що світ врятований. Зараз відчуття вже трошки змінилося. Я зараз знову такий хаос, я не знаю, що думати, у нас немає достатньо інформації. І з цим мирним планом, який вони вчора приймали, про який вчора говорив Трамп з Путіним, Трамп з Зеленським. Ось, зараз такий хаос. Як ти думаєш, як тобі взагалі цей перший місяць? Що ти для себе так відмічав?
Ну, я одразу відмітив, що промови Трампа дійсно дуже потужні. Я теж дивився в оригіналі англійською мовою, слухав його виступ, коли тільки він був обраний на інавгурації виступ. Також я дивився його виступ в Давосі, не ну, на Давоському економічному форумі, онлайн він приєднувався, і його виступ на молитовному сніданку, теж який був за присутності найвидатніших лідерів. І що я одразу відмітив, що у нього спічі дуже потужні, набагато потужніші, ніж Байден. Хоча Байден мені до цього здавався досить гарно, цікаво говорив, але в порівнянні з Трампом я відчуваю, що Трамп набагато потужніший, набагато сміливіший у своїх тезах, у своєму зверненні. Ось. І взагалі я помітив цей момент. Раніше в моїх очах Трамп і Байден були два дідуся, які вже кволі, які вже не здатні вести таку велику країну, не здатні бути лідерами, два таких уже трошки маразматичних, можливо, дідуся. Ось, в тому віці вже людина не може такий об'єм навантаження витримувати. Зараз моя думка змінилася, я бачу, що Трамп молодий, що це абсолютно різні речі, Трамп і Байден. Що Байден — це дійсно такий вже кволий дідусь, а Трамп молода людина з внутрішньою силою. Тому цей момент теж мене дуже здивував. І це для мене, мені теж дало певну надію. Ось.
Угу. Я теж так, мене якби очарувало, або як кинулося в очі те, як він, ну, з перших секунд, з перших хвилин там одразу багато дій, багато указів, багато всього. Плюс те, що він постійно дає звіт журналістам, постійно запрошує на свої підписання документів, тобто він постійно дає звіт суспільству, і така відкритість є. І ця відкритість, вона підкупає. Я бачу, що така відкритість, він якби може, можливо, перейняв у Зеленського, тому що Зеленський якраз і так і веде політику. Він постійно, кожного вечора у нього є звернення, постійно якісь прес-конференції, запрошує до себе журналістів і так далі. Тобто є постійна така звітність і контакт з суспільством. І мені здається, що Трамп тут просто по схожій схемі діє. Ось. Цей момент мені теж так от здивував і приємно здивував. Ну і ще оця позиція мир через силу, якби воно так з перших хвилин одразу почало проявлятися там. Ну, я скажу таку думку, що навіть не мир через силу, у мене таке відчуття, що є у нього ідеологія порядок через силу. Тобто раніше порядок у світі, коли демократи були взагалі останнім часом, що порядок він був забезпечений документиками, підписаними документиками, папірцями, які насправді у кризових ситуаціях не працювали. Це не тільки України, мені здається, стосується. Я думаю, що це би не стосувалося будь-якої іншої країни, якби на неї хтось там напав, то це би, ну, ці папірці, вони би знайшли спосіб, як їх правильно інтерпретувати, кому як вигідно. Тому насправді от зараз таке відчуття, що оцей порядок через силу, він на тому ґрунтується, що всі бояться, що зробить Трамп. Всі трошки, знаєш, такому страху, всі знають, що може бути щось погане для них особисто у цих всіх його діях, його якихось рішеннях. І причому цього бояться і демократичні країни, і Європа, Євросоюз, інші і країни Європи. Так само цього боїться Росія, так само цього боїться Іран, так само цього боїться Китай. Він, знаєш, такий всіх нащупує болючі місця різних країн і наразі успішно, не знаю, як буде далі, це все якби змушує їх до миру, змушує їх до поступок і змушує їх приймати його якісь ідеї, і якісь його, втілювати якісь його плани. Отак от я б сказав.
Ну так, я хотів відмітити дійсно, що ну, це добре, що такий суб'єкт світу, він з'явився в демократичній країні, в Америці, в лідері демократичного світу. Це дійсно такий позитивний для мене сигнал. І що, бо до цього враження було, що цей західний світ, він уже все. Він вже попрощався, він вже вийшов зі світової арени, що він дуже слабкий, що він дуже млявий, як така оце такий, як така моль літає, щось там цей Байден, цей його, цей Салліван.
Таке воно не туди, не сюди, не риба, не м'ясо. Ну таке от у мене вже складалося. І Німеччина це все копіює, таку поведінку, дублює, Європа, вона це все повторює. Тут така сила з'явилася. Ну, я ще б такий приклад привів. Позиція Байдена і позиція Трампа. Байден каже, що ми будемо підтримувати вас стільки, скільки треба. Це означає, що у вас буде вічна війна, ми вас будемо вічно підтримувати, і якось воно само вирішиться, щось та й буде з цим. Не знаю що, але щось там, напевно, да, в когось сили закінчаться, в когось ресурси закінчаться, як такий дідусь, щось там вийде з того всього, я не знаю що, якось буде. А позиція Трампа: я завершу цю війну. Це ж абсолютно різні позиції, абсолютно різні. То тут з'явилася людина, яка бере відповідальність на себе, і вона публічно оголошує цю відповідальність. Наскільки це різний підхід. Прийшов лідер, повернувся в цей світ лідер, якого не було. Воно просто текло за течією кудись. І тут з'явився той, хто взяв на себе за ту цю течію відповідальність, і хтось, хто має ідею, має внутрішню і зовнішню силу, щоб вирішити питання. Тому тут дуже однозначно змінилася ситуація, і це мене теж дуже надихнуло як українці, які дійсно, як Зеленський каже, це правда, українці найбільше хочуть завершення цієї війни. Звісно, ми говоримо про адекватні поступки, да, адекватні рішення, адекватні гарантії безпеки. Але, ну, таке відчуття, що Трамп теж це розуміє, що він не просто закінчити війну аби як, а він хоче нормально закінчити цю війну, щоб це гарантувало неповторення. Мені здається, що з того, що я чую, з того, що говорять оточуючі, звісно, там є багато різних таких оговорок, і які журналісти роздувають до зради, це мене теж бісить, що якісь такі речі вже роздуваються, там вже зразу зрада, бо це клікабельна тема. От, всі хочуть собі більше переглядів, більше лайків і коментарів, але загалом таке загальне відчуття, що адміністрація Трампа все розуміє, що це має бути справедливий мир, а не просто аби що, аби закінчити цю війну, і вона ж повториться.
До речі, таке запитання. Ну, зараз дуже багато йде контроверсії. Трамп поговорив з Путіним і, типу, хоче, ну, по суті, перекриває потоки зброї в Україну і, ну, змушує, по суті, вже сідати за стіл переговорів.
Як ти думаєш, ну, чи це не вийде якби боком насправді? Чи це не вийде, ну, чи та зрадонька насправді не вийде, про яку ти кажеш, говорять журналісти?
Ну, з того, що я бачу, поки що я таких. Є різні теми, ці переговори, вони мають дуже багато різних аспектів, починаючи з рідкоземельних копалин, так, якихось, і, ну, взагалі, як тут, ну, так, з першого погляду, причому тут завершення війни і рідкоземельні копалини? Але воно все пов'язано, дуже багато різних аспектів. І багато різних думок звучить. Проте, мені здається, що все, ну, йде певна боротьба. Да, дійсно, є така, можливо, група, яка хоче за рахунок України завершити цю війну. Але ж Зеленський теж, він уже має таку досить сильну позицію. Досить важко буде оминути Зеленського взагалі. Та й це буде удар по власній репутації і удар по Європі. Самій Америці це невигідно, хоча є такі голоси. Загалом, з того, що я бачу, з тих коментарів, я бачу, що рухається воно до більш-менш адекватної угоди.
Дуже цікаво. Я побачив новину, що Естонія теж зацікавлена в тому, щоб американці прийшли і обробляли її рідкоземельні земельні матеріали, її ресурси землі. Естонія відчула таке враження, що ну, від цього НАТО там надіятися занадто багато нема чого. Ну, от якщо зараз Трамп, ну, НАТО воно ж не бере Україну, і важко там домовитись з тим контингентами, взагалі з Європою важко домовлятися, там є багато російських голосів. Ось, і взагалі така Естонія, та давайте й до нас теж покопати землю, ми запрошуємо ваші компанії. Таке, ну, відчуття, що у мене думка така прийшла, що оця гарантія через оці рідкоземельні матеріали, через оці всі корисні копалини, це краща гарантія, ніж НАТО. Що зараз ті країни, які в НАТО, вони можуть так задуматися, НАТО нам взагалі так, ну, ми от знаходимося тут в НАТО, але у нас немає таких сильних економічних зв'язків з Америкою, і це проблема, тому що якщо щось вдруг станеться, то від цього НАТО не дочекаєшся ніякої підтримки. Європейські країни будуть думати, там інтерпретувати ці всі підписані документи, п'яту статтю, хто перший має відправити війська, хто скільки має відправити військ. Будуть думати, поки будуть думати, там їх будуть когось там <laughs> вже будуть захоплювати. Ну, то так естонці взяли, подумали, то нам, напевно, ну, ця гарантія, ці в цих умовах ми будемо почувати себе безпечнішими, якщо американці прийдуть добувати корисні копалини в Естонію. Тобто, насправді може вийти так, що цей підхід, він краще, ніж те НАТО.
Ну, дивись, аргумент Зеленського нещодавний дуже потужний, як на мене. Вони порахували, скільки військ є в Європі. Він рахує Україні там під мільйон, до 800 тисяч, да? І навіть там по кількості бригад рахував. І він нарахував, що навіть в сумі українські війська плюс європейські війська плюс американські війська на території Європи, це буде менше, ніж війська Росії. Це буде менше. Тобто живої сили у Росії виходить більше, ніж все це в сумі. Тому природно, що безпеки немає. Яка безпека в НАТО в Європі? Вони ще й без України, да? Вони ж якби не хочуть Україну брати. Якби у них була Україна, то це б значно збільшило рівень їхньої безпеки, бо це плюс 800 тисяч людей, це хоча б щось. А так, залишатися з 3 чи там 400 тисячами проти 1,5 мільйонної армії, яку там Росія хоче наростити в 25-му році. Що вони там назахищають? Яка там була б, не була б зброя? Плюс, наскільки російські війська вже натаскані, навчені, вони знають, як що робити, на прикладі війни з Україною. Проти, звісно, що там у них своя земля, але ну, кількісні показники дуже різні. І це дійсно породжує таку думку, а що це НАТО нам, а чи надо нам те НАТО? Ні, ну воно то надо, але чи воно достатньо? Просто гарантія Америки звучить, якщо Америка прийде захищати свої компанії, ну якось воно надійніше виглядає. Америка потужніша, ніж ті війська, які є в Європі.
Дуже, дуже так, дуже логічно. Ну, це дійсно так. І як ти думаєш, чи Європа вона зможе якось так, чи вона зможе підтримати Україну в цьому всьому? Які, ну, ти бачиш? Чи Європа зможе, ну, ніби вона пробуджується, ніби постійно якісь заяви звучать і від англійського прем'єра, Англії, там, і не тільки прем'єра, і від самого Марка Рютте, там, ну, який є генсеком НАТО, і від інших лідерів звучать такі, від Макрона від часу до часу звучить така підтримка. Але чи вони досі підтримують так по чуть-чуть, чи вони дійсно готові так взяти більшу відповідальність за безпеку в Україні, і чи вони розуміють, що це їхня безпека, що від цього залежить їхня безпека. Це найдешевший, найпростіший, найшвидший спосіб забезпечити власну безпеку.
Ну, як на мене, Європа зараз не має того рівня суверенітету, який би вони хотіли мати, <clears throat> що все-таки вони дивляться на Америку. Вони дуже сильно залежать від Америки в плані військовому, в плані захисту, в плані безпеки. На 100% залежить від Америки. Навіть ці Петріоти, вони мають ліцензію, вони можуть дати ліцензію тільки американці. Да? Але вже не говорячи про кількість військ, які є в Америці. Тому слабкий суб'єкт Європа насправді. Вони можуть допомогти, і вони допомагають, наскільки можуть. Наскільки можуть, вони і допомагають. Так, щоб вони прям в'язалися. Так нема чим вгризатися, розумієш? Було б чим. Було б у них там 2 мільйони людей, може б вони і подумали, як же ж нам 500 тисяч направити, це б змінило. А так вони думають про 40 тисяч. У них,
Добре, але Зеленський сказав, що навіть не кількість військ, суть навіть не в кількості військ, а суть в тому, щоб фінансування збройного виробництва навіть просто в Україні і підтримка економіки України.
ну, я б не розраховував на Європу. У мене нема такого розрахунку, що там у них там щось. У них є праві партії, які там думають про business as usual, у них є багато протиріч. Ось. Якщо щось станеться, дай Боже. Це буде для мене таке маленьке диво. У будь-якому разі, може, під тиском Трампа щось станеться. Під тиском Трампа вони будуть змушені платити. В це я можу повірити, що Трамп він може такі мита поставити, що, або таку умову, що от такі мита великі поставити, і ці відсотки будуть служити якби підтримки українських збройних сил. От, тобто вони будуть платити Америці, Америка буде віддавати це нам. Ну, в такому форматі щось таке. Тобто Америка змусить Європу платити більше. Самі вони себе змусити не можуть. Таке от відчуття, що вони навіть ці 2% не можуть нещасні домучити. То наскільки вони не усвідомлюють взагалі, що вони... От, може, у них навіть, ну, подивись по Другій світовій війні. От вони були окуповані Німеччиною, да, всі країни. І вони їм було, якби вони що, сильно спротив чинили? Ну, трошки, що хтось чинив більше, да, хтось менше. Але вони якось майже змирилися багато країн з тим, що да, от ми в такій ситуації. Таке відчуття, що вони готові змиритися. Нас, ну, будь-яка країна завоює, якби, ну, нам буде неприємно, да, нам буде неприємно, звісно, хочеться бути свободними, да. Але, в принципі, ну, хай вже так, є як є. Таке от у мене відчуття від Європи. Ця Угорщина, чому вона так бореться за, ну, вона не проти стати, таке враження, частиною російського впливу. Повернутися в цю зону впливу. Вона не проти.
Якби вона дуже сильно проти була, може б вона так не конфліктувала з Євросоюзом і так само так сильно би не заважала Україні. Видно, що вони не сильно проти. Добре, дякую за стрім.
Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайк, напишіть свої коментарі, негативні, позитивні, нам цікаво їх почитати. І слава Україні!
Героям слава!